У здоровому тілі здоровий дух. У Городку, що біля Рівного, 10 дитячих команд змагалися за перемогу у рамках футбольного турніру «Олімпійське літо». Проливний дощ, який не вщухав протягом усіх матчів, бажаючих проявити себе не відлякав. Хоч побоювання, чи приїдуть команди, були, ділиться один з організаторів.
Кажу представникам, як дощ, діти, давайте змістимо. Ні, ми хочемо їхати, тобто дощ, погода взагалі не завада, бачимо купу позитивних дитячих емоцій.
Згідно з форматом змагань, 10 команд поділили на три групи. Там вони з'ясовували стосунки у матчах кожна з кожною. Напружено проходить поєдинок між командою «Атака Шпанів» та колективом Академії футболу «Імпульс». Це третій матч групового етапу.
Швидше м'ячем. Вони вивели з строю, обрізайте їх. Але для того має вперед, Діма, зміщуватись в вільну зону. Зрозуміло? Все, давайте, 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 все буде добре, давай, вперед.
З усіх сил рятує команду зі Шпанова Юрій Чумак, де не встигає оборона, виручає голкіпер.
Ну, я все зловив, крім одного. Ну, один в пусті ворота забили.
Організатори центральне футбольне поле у Городку розділили на дві частини. Паралельно відбувалося по два матчі. В одному із поєдинків гравці команди «Квасилів» настільки захопилися атакою, що у підсумку не змогли назвати точний рахунок зустрічі.
Кінчився рахунок приблизно 8-1, ну точно не пам'ятаю. Зіграли три матчі. Перша гра 2-0. Зіграли добре. <laughs> Друга гра 1-0.
Програли.
Ні, виграли.
І це третє виграли. Це поки що три перемоги, да?
Да.
Команди, які на груповому етапі посіли перші та другі місця, виходили у наступний етап, де грали між собою за звання чемпіона. У підсумку перемогу здобули гравці ФК «Квасилів». Друге місце в християнського футбольного клубу «Надія», а бронзові медалі у господарів ФК «Городок Юніор». За словами організаторів, запрошували усіх бажаючих, але акцент робили на сільських командах.
Акцент, звісно, на сільську молодь, так як ми працюємо в ОТГ сільському, сільська молодь. Але команди, якщо з обласного центру мають бажання прийняти участь, ми, звісно, їх раді завжди бачити і запрошуємо. Маємо 4 колективи з Городоцької громади та 6 колективів з Рівненського району та обласного центру.
Змагання у Городку під назвою «Олімпійське літо» провели для команд, які були сформовані з гравців 2011 року народження та молодших. Втім, допускали і трохи старших. Результатом та емоціями від змагань організатори залишилися задоволені. Кажуть, будуть таке проводити і надалі, адже все необхідне для цього мають. Було б бажання. Вадим Мороз, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.